Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Ваша установа залучає фізосіб виконувати роботи або надавати послуги за договором цивільно-правового характеру? Якщо так, поговоримо, як у бухобліку показати нарахування винагороди. Варіантів два: як оплату послуг підрядника або як зарплату. Відносини за договором Ц П Х і трудові відносини мають багато спільного, адже виконувати роботи або надавати послуги установи залучають фізосіб працівників. Але взаємовідносини між сторонами регулюють різні договори та законодавчі норми. На тому, що цивільно-правовий договір не повинен містити ознак трудових відносин, неодноразово наголошували урядовці. Тож логічно, що фізособи, зокрема й працівники установи, які є стороною в договорі Ц П Х, є звичайними підрядниками. Відповідно, облікувати розрахунки з ними варто на субрахунку шістдесят два одинадцять розрахунки з постачальниками та підрядниками, а витрати на винагороду підрядникам на субрахунках вісімдесят тринадцять або вісімдесят один тринадцять матеріальні витрати. Однак Мінфін багато років ототожнює зарплату і винагороду за договорами Ц П Х для бухоблікових потреб. Навіть позиція Мінекономіки у листі номер сорок сім нуль один, що винагорода за договором Ц П Х та зарплата різні категорії, не змінила думку Мінфіну. Нагадаємо, фінансове міністерство рекомендує відображати нарахування винагороди за дебетом субрахунків вісімдесят одинадцять або вісімдесят один одинадцять витрати на оплату праці та кредитом субрахунку шістдесят п'ять одинадцять розрахунки із заробітної плати. Позицію Мінфіну бере до уваги казначейство. Коли приймає фінзвітність, вимагає, аби показники витрат за кодами економічної класифікації видатків двадцять один одинадцять заробітна плата та двадцять один двадцять нарахування на оплату праці відповідали сумам в рядках двадцять вісім двадцять і двадцять вісім тридцять звіту про фінансові результати форми номер два Д С. Тож, поки Мінфін не надасть інших роз'яснень, безпечніше показувати в бухобліку нарахування винагороди за договорами Ц П Х так само, як зарплату. Так ви уникнете проблем із поданням звітності. Ще більше порад щодо нарахування, обліку і оподаткування виплат за цивільно-правовими договорами знайдете в електронному журналі «Головбухбюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!